Електричне поле. Відео друге. Силові лінії електричного поля та еквіпотенціальні поверхні. Для того, щоб зображати електричне поле на малюнках, використовують такі методи, як силові лінії або лінії напруженості електричного поля та еквіпотенціальні поверхні. Силові лінії виходять з позитивного заряду і заходять в негативний. Не забуваємо, що все це у нас об'ємно. При зустрічі позитивного та негативного заряду силові лінії замикаються. При зустрічі двох одноіменних зарядів вони розходяться. Взагалі, силові лінії можна зробити видимими за допомогою металевих ошурок, які кидають у масло навколо зарядів. Силові лінії – це такі лінії, вздовж яких буде рухатися пробний заряд, який ми кинемо в поле, яке вивчаємо. Тобто одночасна взаємодія нашого пробника з двома зарядами призводить до того, що траєкторія викривляється. Коли заряд рухається вздовж силової лінії, він відштовхується від позитивного заряду, червоний вектор, і притягується до негативного, синій вектор. Результуюча між червоним та синім вектором позначена тут зеленим. І цей результуючий вектор являється дотичною до силової лінії в усіх точках цієї лінії. Не забуваємо, що силові лінії орієнтовані у просторі, а не на площині. Як визначити за допомогою силових ліній, де поле сильніше, а де поле слабше? Де силові лінії розташовані з меншою густиною, там поле слабше. Де силові лінії розташовані з більшою густиною, там поле сильніше. Ми бачимо, що біля заряду поле сильніше, тобто силові лінії розташовані більш густо. Так виглядають силові лінії у двох заряджених пластин. Еквіпотенціальні поверхні. Еквіпотенціальні поверхні – це такі поверхні, усі точки якої мають однаковий потенціал. Спробуємо це пояснити. Згадайте, на географії ви вивчали так звані горизонталі. Там, де горизонталі були розташовані більш густо, там гора мала більш крутий склон.
Якщо якийсь об'єкт рухався вздовж горизонталі, то це він сам рухався, він сам виконував роботу по переміщенню, а гравітаційне поле цю роботу не виконувало. Тобто він мав однакову потенціальну енергію в усіх точках на горизонталі. Візьмемо будинок і проведемо горизонталі вздовж всіх поверхів. Всі точки на рівні, наприклад, 9-го поверху мають однаковий потенціал. Ви розумієте, чим відрізняється точка біля 9-го поверху від точки біля 6-го поверху. Якщо людина хоче пролізти по дощечки вздовж одного і того ж поверху, то цю роботу по своєму переміщенню буде виконувати саме людина, а гравітаційне поле не буде виконувати такої роботи, тобто потенціальна енергія людини не буде змінюватися. Скрутимо наш будинок разом з потенціальними лініями і помістимо всередину заряд. Ці зелені лінії, які на малюнку позначають еквіпотенціальні поверхні, розташовані більш густо біля заряду, бо поле біля заряду більш круте. Це видно на цій анімації. Не забуваємо, що еквіпотенціальні поверхні – це поверхні, а не кола. Якщо наш пробний заряд буде рухатися вздовж еквіпотенціальної поверхні, то це означає, що електричне поле не виконує роботи по його переміщенню, а роботу виконують якісь сторонні сили. Наприклад, хтось тягне цей заряд за мотузочку. При зустрічі позитивного та негативного заряду еквіпотенціальні поверхні стають більш густими. Це означає, що поле має більше перепад. Багато хто думає, що якщо з одного боку багато плюсів, а з іншого боку багато мінусів, то посередині нуль. Це не так. Якщо ми будемо брати нашу аналогію гора-яма, то ми побачимо, що поле більш круте біля однієї пластини і більш круте біля другої пластини. Але посередині теж є перепад і ніякого нуля там немає.
Неоднорідне поле – це поле, яке неоднаково сильне в усіх точках, і еквіпотенціальні поверхні там розташовані нерівномірно. Однорідне поле – це поле однаково сильно в усіх точках цього поля, і еквіпотенціальні поверхні тут розташовані рівномірно. Приблизно вважається, що між двома зарядженими пластинами поле однорідне. І також не забуваємо, що еквіпотенціальні поверхні – це поверхні, а не лінії. Ви ознайомилися з силовими лініями електричного поля та еквіпотенціальними поверхні. Ще треба запам'ятати, що силові лінії і еквіпотенціальні поверхні завжди перпендикулярні. Необхідно відповісти на запитання по цьому відео. Бажаю успіхів у вивченні даної теми.